Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Після 24 лютого 2022 року, очевидно, все змінилось кардинально. І у сфері ЗМІ також закриття телеканалів Медведчука, а потім каналів Ахметова підштовхнуло багатьох телеведучих до розкрутки авторського каналу в Ютубі. Для тих, що до 24 лютого працювали на проросійських каналах, це тепер чи не єдиний спосіб залишитися в медіапросторі, і вони, власне, цим активно користуються, і деякі з них досі поширюють чимало проросійських наративів у наш український медіапростір. Водночас відомий проросійський пропагандист Макс Назаров, справжнє ім'я Назар Діордіца, який до війни працював журналістом на підсанкційних каналах Медведчука і Мураєва, злякався підозр таким самим пропагандистам Монтян та Волошину і видав довгий пост на своєму анонімному каналі, про який чудово знають у СБУ, що він же нібито проти Росії. При цьому написав, що так само він і проти перейменування вулиць, зносу пам'ятників росіянам і проти мовного закону, який, на його думку, обмежує права тих самих росіян. Тобто типовий набір своєї пропаганди, яку він розколював суспільство і за вказівкою проросійського агентства Мураєва готував ґрунт до вторгнення. Він 5 років тягнув в ефір найбезглуздішу путінську пропаганду, він навіть тих самих терористів до ефіру включав. І зараз же дуже легко перевзувся і розповідає, як кайфує у Києві. Але, як пишуть ЗМІ, крім пропаганди, є ще два важливі моменти. Чорна бухгалтерія та фіктивна угода про передачу прав на канал «Наш». Діордіца, ймовірно, безпосередній учасник цих схем, він повинен ходити на допити спершу хоча б у статусі свідка. Але навіть цього немає, СБУ його ігнорує, військкомат також його ігнорує, бо той, за повідомленнями деяких джерел, намутив собі білий квиток, хоча його мають взяти за гриву та відправити наново проходити комісію. І люди не можуть це прийняти, чому чудові журналісти, оператори пішли на війну, а у Діордіци індульгенція і від підозри, і від повістки, очікуємо, що СБУ візьметься і за нього. Але не Назаровим єдиним. Офіс генпрокурора склав письмове повідомлення про підозру скандальній українській юристі з яскравими проросійськими поглядами Тетяні Монтян і викликав її на допит. Так вона під час виступів у режимі відеовключення ретранслювала звичайні російські наративи, називаючи Україну маріонеткою Заходу та звинувачуючи колективний Захід у намаганнях спровокувати війну з Росією на території України. Також вона озвучувала звичні тези російської пропаганди щодо того, що Україна нібито вбиває мирне населення Донбасу, дітей, стареньких та людей з інвалідністю. Монтян наголосила, що неодноразово відвідувала окуповані території Донбасу та нібито бачила це все на власні очі. Монтян підозрюється у скоєнні важких злочинів за 4 статтями Кримінального кодексу, частина 3 статті 109, частина 1 статті 110, частина 1 статті 111.1 та частина 3 статті 436.2. Йдеться про публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу України, захоплення державної влади України з використанням засобів масової інформації, заклики до змін кордону України з розпалюванням національної ворожнечі, публічному запереченні здійснення збройної агресії Росії проти України, а також виправдовування війни. Крім цього, правоохоронці чекають юристку на допитах, які призначено на 22-24 лютого у столичному будинку на Кловському узвозі 36/1. Прокурори мають намір вручити Тетяні Монтян повідомлення про підозру та допитати її у статусі підозрюваної. До того ж, нардеп Волошин також отримав підозру в державній зраді. Волошин цілеспрямовано маніпулював Суспільною думкою українців в інтересах Росії. У своїх виступах та інтерв'ю нардеп подав викривлену інформацію про військово-політичну та соціальну сферу України. Контррозвідка СБУ зібрала докази, які свідчать про сприйняття Олега Волошина російському військовому керівництву у підривній діяльності проти України. Зокрема, нардеп подав викривлену інформацію про військово-політичну та соціальну сферу у своїх виступах та інтерв'ю, заявляв, що Україна має стати членом Митного союзу і не може бути самостійною. Наразі Волошин з родиною переховується за кордоном. Нещодавно нардеп написав заяву про складання мандату. Тепер проводиться комплекс заходів щодо притягнення його до відповідальності за підозру у держзраді. Що ж, як бачимо, канали зникають, а пропагандисти ні. Вони лише перефарбовуються під зручну і вигідну їм ситуацію. Сподіваємося, СБУ все фіксує і найближчим часом такі, як Діордіца, понесуть своє покарання за роками вибудовану в Україні проросійську пропагандистську машину. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.